Лікарю, лікарю, як це називається? Що як називається? Ну як це називається? Я свою дружину за ніч шістнадцять разів. Піздьош це називається. Постанова директора: кожному співробітнику в офісі надати пульт з двома надписами. Кава, мінет. У хороших співробітників це кнопки, у поганих – лампочки. Богданчик зламав ногу. Я жертва еротики, розповідає він у лікаря. Як це, не зрозумів лікар? Та у мого батька погана звичка ставити еротичні журнали на саму найвищу полицю шафи. Як каже одна моя знайома, найкращим днем в моєму житті була одна єдина ніч. Вночі предмети втрачають свої звичні контури. Береш, приміром, стакан води попити, а в руці вже чомусь канапка з ковбаскою. Іване, купи мені трусики і сітку для волосся. Іван в магазині. Дайте, прошу пані, труси з сіточкою для волосся. А може вам, пане, треба ще й сімейники з лотком для яєць? Дівчина йде алеєю, а назустріч їй чоловік. Пані, чи не хочете зі мною завести дискусію з приводу таїнства зірок? Чоловіче, я люблю, коли мене мають фізично, а не морально. Балерина обурено кричить директорові театру. Ви відмовляєтеся заплатити мені якихось п'ятсот гривень, а я коштую набагато більше. Так, дівчинко, але не на сцені. Побачив у знайомого на холодильнику купу магнітиків. Крім стандартних магнітів з міст та країн, ще є кілька фотографій дівчат. На питання «Що за?» відповів «А я там теж бував». Стоїть дядько. Підходить до нього приваблива дівчина і запитує. Ви не підкажете, як потрапити до пологового будинку? Обов'язково через ліжко. По-іншому не вийде. Любитель порносайтів десять разів подумає, перш ніж попросити золоту рибку, щоб на нього пролився золотий дощ. Балерині Ользі заважали танцювати яйця, котрі їй показував Іван з першого ряду.
Спеціально для кордону вчені схрестили сторожову собаку та кролика. Тепер вона не тільки наздоганяє порушника, а ще й карає. Зустрілися двоє літніх чоловіків, і один розповідає іншому. Я тут познайомився з молоденькою телеграфісткою, запросив її в кіно, потім сходили до ресторану, а потім пішли до мене, і у нас з нею все було аж п'ять разів. Ти мені віриш? Вірю, вірю. І що в ресторані були, і в кіно, і що у вас все було аж п'ять разів. Тільки не вірю, що вона телеграфістка. Тому що коли у тебе останній раз стояв, телеграф ще не винайшли. Жінко, відкрийте, це поліція. Не можу, я гола. Тим паче відкрийте. Що спільного між рибальством та мін'єтом? І там, і там уявляєш, що на твого жалюгідного блідорожевого черв'ячка клюне така рибка. Коли жінка вагітна, друзі торкаються її живота і вітають. Але жоден з них не чіпає піструн чоловіка і не каже «Гарна робота». Мораль. Тяжка робота ніколи не цінується. У мене є знайома дівчина, їй двадцять п'ять років, і вона не займана. Хоче зберегти цноту до шлюбу. Каже, що дупу порве, але цноту збереже. Один хлопчик хотів попросити у небес великий піструн, але дуже вже соромився. Тому він попросив щастя і здоров'я, справжнє кохання та сім'ю, роботу по душі, гідну зарплату та відданих друзів. А отримав великий піструн. Сидять дві дівчини в барі, п'ють текілу, музика на всю горлає, одна іншій кричить. Ну як справи? Та як як? Зустріла чоловіка, думала цього разу моя половинка, а виявилось знов огризок. Поруч в мотлох п'яний чувак ледве відриває голову від стійки й обурено кричить. Ну так тому треба було смоктати, а не гризти!
Сергію, подивися, коли я нахиляюся, трусики видно? Ні, не видно, але могла б і вдягти. Лікарю, лікарю, як це називається? Що як називається? Ну як це називається? Я свою дружину за ніч шістнадцять разів. Піздьош це називається. Постанова директора: кожному співробітнику в офісі надати пульт з двома надписами. Кава, мінет. У хороших співробітників це кнопки, у поганих – лампочки. Богданчик зламав ногу. Я жертва еротики, розповідає він у лікаря. Як це, не зрозумів лікар? Та у мого батька погана звичка ставити еротичні журнали на саму найвищу полицю шафи. Як каже одна моя знайома, найкращим днем в моєму житті була одна єдина ніч. Вночі предмети втрачають свої звичні контури. Береш, приміром, стакан води попити, а в руці вже чомусь канапка з ковбаскою. Іване, купи мені трусики і сітку для волосся. Іван в магазині. Дайте, прошу пані, труси з сіточкою для волосся. А може вам, пане, треба ще й сімейники з лотком для яєць? Дівчина йде алеєю, а назустріч їй чоловік. Пані, чи не хочете зі мною завести дискусію з приводу таїнства зірок? Чоловіче, я люблю, коли мене мають фізично, а не морально. Балерина обурено кричить директорові театру. Ви відмовляєтеся заплатити мені якихось п'ятсот гривень, а я коштую набагато більше. Так, дівчинко, але не на сцені. Побачив у знайомого на холодильнику купу магнітиків. Крім стандартних магнітів з міст та країн, ще є кілька фотографій дівчат. На питання «Що за?» відповів «А я там теж бував». Стоїть дядько. Підходить до нього приваблива дівчина і запитує. Ви не підкажете, як потрапити до пологового будинку? Обов'язково через ліжко. По-іншому не вийде.
Любитель порносайтів десять разів подумає, перш ніж попросити золоту рибку, щоб на нього пролився золотий дощ. Балерині Ользі заважали танцювати яйця, котрі їй показував Іван з першого ряду. Спеціально для кордону вчені схрестили сторожову собаку та кролика. Тепер вона не тільки наздоганяє порушника, а ще й карає. Зустрілися двоє літніх чоловіків, і один розповідає іншому. Я тут познайомився з молоденькою телеграфісткою, запросив її в кіно, потім сходили до ресторану, а потім пішли до мене, і у нас з нею все було аж п'ять разів. Ти мені віриш? Вірю, вірю. І що в ресторані були, і в кіно, і що у вас все було аж п'ять разів. Тільки не вірю, що вона телеграфістка. Тому що коли у тебе останній раз стояв, телеграф ще не винайшли.